Доброго дня, любі підписники, дорогі спонсори і просто халявщики. Сьогодні зроблю огляд на канал, з яким я вже знайомий. Ну як, з відео з каналу я вже знайомий, вони мені неодноразово потраплялися, я їх дивився. Канал повністю базується на всякій там писанині, виключно на писанині. В общем, ви розумієте моє ставлення вже до того всього. Але я сам канал ще ніколи не переглядав, тому зосереджусь не стільки на відео, скільки на самому каналі. Канал називається «Історія Руси». Чи Русі. Зараз будемо шукати. І так. Історія. Давайте Русі. Ой, історія Русі. От і зразу. Руси. А, бо воно на руській, ясно. Отож, історія Руси. Не знаю, хто це тут зображений, мабуть, пан автор або ще хтось. Давайте подивимося. Канал сам себе що представляє. Так. Канал, который представляет информацию о Руси. Все, кто ценящие трезвый анализ фактов, вы можете помочь каналу, сделав Здрасте, приїхали, дякую. Це вже прямо в описі каналу, зашибись. Перевод на карту, перевод на Patreon. Прекрасно. Зашибез. Добре. Так, 134 тисячі це підписників, 702 відео, непогано. О, це вже щось. 35 мільйонів переглядів загального. А, ще з 17-го року. Ну, кажу, сам канал я ще не передивлявся. Мені просто попадалися відео, я їх час від часу дивився. А потім перестав дивитися. Як бачите, канал не україномовний. Що вже багато що вказує. Добре, давайте пройдемося на відосах. Так, що тут в нас такого є? 5 днів тому 12 тисяч переглядів відео. 14 тисяч, 17, 40 тисяч, 3 тижні тому, 14 тисяч, 99 тисяч. Павел Илов и название это народа московиты. Та карта в мене, до речі, є оця от. Так толку з того. Що там цікавого особливо нема. Так, 13, 40 тисяч, 22 тисячі. 702 відео, це, скажу я вам, немало. Але за 8 років і не так, щоб багато.
Особливо, що пан не сильно заморачується монтажами. У нього за відео може змінитися 2-3 картинки, якщо зміниться взагалі. А посидіти та потрендіти. Ну, я от сиджу, дивлюсь і тринджу, знаєте, це не займає багато часу. Русь, християнство, іудаїзм, іслам, хазарська царевна Чичак. Все написанині і намальованині. Він часто їздить по картах, часто роздивляється карти, всяку фіговину таку робить. Але канал не направлений на Україну. О, Україна подарила свої исконні землі. Year ago, блін. Цікаво, а я цю карту хіба не робив раніше за нього?
Давайте рассмотрим карту, которая отражает те территории, которые вошли в состав СССР в свое время.
А от дійсно, в мене є відео.
Как вы видите,
Рік тому видане в нього. Жалко, не показує точної дати. У мене так само рік тому видане. Бо я зробив спочатку відео по карті оцей німецький, а потім зробив по кам'яній карті. І там в кам'яній карті в мене відео є, там в мене є оця карта так само вставлена. Жалко, нема точних дат. <laughs> Ну, припустимо, що ми зробили цей огляд паралельно. Сумніваюся, що він побачив моє відео. А хоча все може бути. У мене вже неодноразово пездили ідеї чужі канали. Так, домострой, трольольой. Гусинська летопись про Україну.
Вітаю вас, шановне панство. Це відео
Між іншим, отак зображають територію походження слов'ян поляки. Щоб ви просто собі розуміли.
ми присвятимо густинському літопису. Зараз перед вами мапа Русі. Цю мапу склали самі московити. До цього дня Київ, Чернігів автора, і для нього особисто автор повідомляє, що у прямокутних дужках
Ну да, є в нього дуже багато відповідей на коментарі. Що є, то є. У мене так само є, але в мене основне прохання: зробіть, будь ласка, або зробіть цей по чомусь, або дайте відповідь, або поясніть, якщо можете. А в нього ні, він відгаркується на закидони, які йому кидають. У мене ще ні разу не було відео, щоб я відгаркувався на закидони. І не буде.
700 відео за 8 років. Ну, непогано. Де в кого значно менше. О, інтересні українські канали Ютуба. Це вже цікаво. А ну давайте подивимося.
Приветствую вас, друзья! Это видео, как и было анонсировано, будет посвящено либо будет сказание сам представить на
Так, Дикобраз. Чув, но ніколи не дивився.
видео каналы будут интересны. С другой стороны, творцы цих каналов о существовании этого канала а балуют нас с вами своими видео. Но, может быть, по той причине, что он человек не очень молодой.
Дромадердром не
Володимир Монк поддерживал автора с самого начала работы на площадке YouTube.
Ясно.
Количество видео на канале. Автор хочет сказать, что все каналы, которые автор представляет, кроме одного, не знали, что выйдет подобное видео. Это авторская Маю Русь ЮА. На этом канале вы найдете оригинальный взгляд автора на историю Украины, а также его собственное мнение относительно истории Украины. Этот канал будет очень интересен, и если вы о нем не знали, автор представляет его вам. Автор подчеркивает, что, во-первых, картинка, которую вы видите сейчас, взята именно с этого сайта. А если этот Антонио Бандеревич. Если кто-то не знал, автор презентует его вам. На этом канале вы увидите, как можно легко и интеллигентно ставить на место людей, у которых только при слове «Украина» уже выделяет.
Кажу, я цей канал не дивився ніколи як канал. Я зазвичай дивився відео, вони мені потраплялися в рекомендаціях. А як канал, як бачите, мені не дуже цікавий. Карти, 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 карти. Карта 22-го року. 1,3 мільйона переглядів. Карти багато набирають.
Комментарий к предыдущему видео написала следующее.
Знову підгаркується на коментарі.
Украина вошла без получила, находясь написаны с большой буквы республикам.
Ну, в кожного свій стиль. Опять та сама карта.
Отторгнуты от Украины уже будет вернуть много земель.
В мене є детальніші карти, і я їх не раз показував. Карти, блін, британські, англійські, французькі. Держави Україна. І неодноразово я їх втикав в відео. А він до цієї карти домахався, господи. Кам'яну карту покажи. Я вон кам'яну карту показав. Із музея, що називається. Ладно, де воно ділося.
Ой, ладно, я просто заздрю. Я не дивуйтеся. Я такий заздрісний, що у нас? Куда появились, блін? Українці. Карта 41-го. Ну і... Ну, це українська карта. Я спеціально подаю не українські карти. Ой, боже, вибачаюсь. Ой, я думаю, може, щось появилось цікавого за останній час на цьому каналі, чого я ще не видів і не міг подивитися. Не подивився, вірніше, останній. Ну, нічого такого нема. Ну і по переглядах, як ви бачите, тема швидко заглохла. Місяць тому 99 тисяч переглядів. Нова карта Росії 25-го года найдена. Вона стара чи нова? Якщо вона з 525-го, 1525. Писанина, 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 писанина. Пан автор цього каналу і до хозар казаків приліплює. Дуже популярна тематика. Ну це ж казаки-казари, а? Це ж воно то саме. А казари-татари вам нічим не кояжиться, не ліпиться разом, га? Асоціації ніяких не викликається назва. Ні, не викликає. Казаки, казари, татари. Ну, зміїні вали. Я теж про це робив невеличке відео. Там особливо нічого і не зробиш по ньому. Інформації ноль. Настільки там цікава українська архітектура земляна на 1000 з гаком кілометрів, що про неї інформації ноль без палки. Фейк. Розвінчання нормандської теорії. Далась вам ця нормандська теорія. Боже, пів Європи, якщо не більша частина, походить, державність їхня, походить від вікінгів, норман і данців, а от нам свербит. Англійцям не свербить, що їх захопили нормани і правлять ними до сих пір, а вам свербить. Французам не свербить, блін. Шведам не свербить, що в них, курва, французький маршал Наполеоновський став королем і його династія до сих пір править. А нашим свербить. От, треба богоподібних пшотків, треба предків, пшетків, пшепшу, і хоч убийся. Бо інакше себе людьми не відчуваєте, та? Що за дебілізм, люди?
Дивлюсь, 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 блін, ну не знаю. Дещо з цього я бачив, дещо з цього я і ніколи би і не хотів дивитися. Ой, не викликає щось у мене то все інтересу на даний момент часу. Що тут ще? Ну, 702 відео, в принципі, є що вибрати, але особливо то вибрати нема з чого. Бо це все відео кожне єдне на писанині ліпиться. Ви самі знаєте моє ставлення до писанини. Я їй не вірю як псам. Ну, бо нема жодного підтвердження того, що та писанина оригінальна. Немає ні оригінальних текстів, ні доказів того, що хтось колись взагалі її писав, а не хтось вже коли треба, десь в столітті 18-му під кінець, на початок 19-го, раптом всі познаходилися ці писанини, хрен знати де. Ну добре, деякі знайшлися ще в 18-му, ще навіть в 17-му столітті. Знову ж таки, хіба ж могли вони бути підробленими, якщо вони всього-навсього обґрунтовували право тодішніх князів, королів, царів на володіння певними територіями, правда? Ніхто ж в житті не стане підробляти писанину, щоб отримати над кимось владу. Або утримати над кимось владу. Правда ж? Ну, правда жиж. Ай, божечки. Разоблаченная Русь. Добре, нема тут нічого цікавого. Вибачайте. Нового тим більше нема. А переслуховувати 250 раз про писанину не маю жодного бажання. Знову ж таки, мені дуже подобається About канал. Канал, который предоставляет інформацію о історії Русі. Всі, хто хоче, можете підтримати зразу на Приватбанк або на Patreon. Ну, а що довго тягнути резину? Ну, все правильно. Все правильно. Цікаво. Як бачите, тут не показано спонсорів. Я думаю, спонсорів каналу є, але він їх не показує. Цікаво, чого би то. Пости. Йшов в постах. Хан Батий. Хуя-явій. Ой, плейлісти, добре, що в нас? Золота Орда, Козельськ, Москва, Первий, Педро Перше, Київ, Томос, Русь. Кажу ще раз, цей канал мене в першу чергу не цікавить через те, що він не направлений на українського глядача. Він направлений на рускоязичного глядача. Мабуть, саме тому в нього стільки переглядів. Так як канали, які я дивився до того, і мій власний канал є виключно україномовними і в житті не перейдуть на запоребриковський діалект, ну то вибачайте, блін, маємо, що маємо. Знову ж таки, 134 тисячі підписників і доволі мало переглядів на кожному конкретному відео. Ну що зробити? Тема заяложена, вона швидко набридає. Довго слухати про писанину і про бреханину, блін, яка в тій писанині водиться, здатні далеко не всі. Нічого не вдієте. Добре, закінчую огляд цього каналу, скільки я там його наоглядав, аж 15 хвилин. І то забагато, як на мене. Так що, вибачайте, більше зараз не буде. Дякую, якщо подивилися це відео, хоча воно так само скучне. Бо мені так само скучно на цьому каналі. Так що, дякую ще раз, якщо ви додивилися це відео хоча б 2 хвилини. І хорошого вам всім дня.